Добрий день, шановні друзі, садоводи. Це місто Прилуки, Чернігівська область. До вашої уваги диплоїдна слива під назвою Чарівна. Вона смачна, має невелику кислинку, рожеву м'якуш, але кісточка в неї не відділяється. Але вона все-таки дуже смачна. І нашій сім'ї вона дуже подобається, ця сливка. Вага вон, трьох сливок, бачите, сто п'ятдесят чотири грами важить. Сама більша із них важить, зараз я скажу скільки, о, майже п'ятдесят чотири грами. Але вони бувають і більші, десь грамів до ста бувають даже при нормуванні. Але їх ніхто не нормував. І диво, що вони в цьому році взагалі зав'язалися і на них не вплинули навіть заморозки. Так що можете теж замовляти, будемо таких сливки теж вирощувати для вас. Ну от на цьому і все, що я хотів вам розказати про цю сливку, але, мабуть, не все. Я вам зараз розкушу і покажу ж м'якуш цієї сливки. М. М'якуш рожевий, красивий, соковита сливка, солодка з кислинкою приємною. От тепер уже буде все.